Что я в образе ведьмы специально, чтобы вам не было скучно. <laughs> Прям по тематике видео отлично подходит. И вот мне очень нравится, как у меня сегодня волосы блестят, вообще красота, какая-то песня. Ну скажите, что классно. А у вас завжди був спільний бюджет? Як до цього прийшли? Ні, не завжди. І прийшли ми до цього одразу після того, як розходилися, тому що я тоді вже почала самостійно якось фінансами керувати <laughs> і захотіла, щоб ми окремо все сплачували. Ну, тобто там скидувалися, як це правильно сказати українською, на продукти. Ось, і тому з того моменту роздільний бюджет. Але зараз я вам хочу сказати, Льоша мене дуже виручає, десь там може щось просто купити, десь дати грошей там готівкою, бо мені там не вистачає, або ще щось. Зараз у нього з'явилася традиція, він мені щомісяця щось купляє.